За минулі вихідні рятувальники ДСНС ліквідували низку пожеж у житловому секторі. Одна з них сталася в Калуському районі. Горів приватний будинок площею понад 20 квадратних метрів. Причини загоряння встановлюють фахівці.
18 жовтня о 8:19 до рятувальників надійшло повідомлення про задимлення у підвалі п'ятиповерхівки по вулиці Богдана Хмельницького у місті Калуш. Під час ліквідації пожежі рятувальники врятували чоловіка. Пожежу було оперативно локалізовано та повністю ліквідовано. Також того дня о 13:50 рятувальники виїжджали для гасіння пожежі на території підприємства у Загвіздянській територіальній громаді Івано-Франківського району. Горіла покрівля складського приміщення, а також піддони та готова продукція на площі близько 30 метрів квадратних. Завдяки швидким діям рятувальників пожежу вдалося локалізувати та повністю ліквідувати.
А от у ніч на 19 жовтня рятувальники двічі виїжджали на ліквідацію масштабних пожеж у приватних будинках. Одна з них мала місце у Креховичах Калуського району. Там палахкотіла покрівля із мансардною надбудовою. Площа займання становила близько 100 квадратних метрів. Гасіння ускладнювали сильні пориви вітру.
Пожежу було ліквідовано о 3:18. І вже зранку о 5:17 вогнеборці отримали повідомлення про пожежу у селищі Ворохта Надвірнянського району. Горіла покрівля новобудови двоповерхового дерев'яного житлового будинку. Площа пожежі складала близько 150 метрів квадратних. О 8:12 рятувальникам вдалося пожежу ліквідувати. Завдяки професійним та злагодженим діям підрозділів ДСНС у жодному з випадків не допущено поширенню вогню на сусідні будівлі, також травмованих та загиблих немає. Наразі причини загорань встановлюють фахівці.
Рятувальники Прикарпаття закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті. В разі виникнення загоряння не зволікати та негайно телефонувати за номером 101. Ольга Цьома, Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.